Привіт, друзі! З вами я, Святослав. Сьогодні ми будемо проходити місії в skyrail, ця ігра про поїзди. Ми будемо проходити новорічну. Це сама остання місія, п'ята. Доберіться на перекладних електричках і потягів до іншого міста в новорічну ніч. Давайте. Будемо грати сьогодні в цю новорічну місію. Завантажується. О, ми десь на вокзалі. Давайте подивимось, що тут є. Так, доберіться і заскочіть в електричку. Так, то це не наш поїзд. Так, давайте. У нас вокзал. Тут такий прикольний. От що це там написано? Та господи. Happy New Year! З Новим роком! Так, нам, я так поняв, в ту електричку треба заскочити. Давайте. Ось така електричка. Експрес. Давайте все заходимо в електричку. Ми маємо встати сюди. Є 100%. О, все. О, все, ми їдемо. О, червоні вагони. Прикольні дуже. Червоні вагони, класно. Місто цікаве, дуже гарне. Добре, їдемо до станції якоїсь. Двохповерховий поїзд ще є, класно. Добре, а хто тут з нами? Так, добре, їдемо до станції. Та-та-да-та-та-да. О, ВЛ-80. Раз, два, три. Три електровоза. Так. Їдемо до станції. Давайте їдемо, їдемо. Добре, чекаємо, поки ми приїдемо до станції нашої. Вітаю вас з Новим роком, зі святом Миколая. Ну, ці свята вже відбулися, вони вже закінчились, але нічого, ще зима, ще січень, так що можна ще чуть-чуть відсвяткувати їх. Нічого, нам же можна кожне свято відзначати не раз. Що буде, якщо ми іще раз відсвяткуємо Новий рік? Нічого. Так, все. Найдіть свій вагон в іншому поїзді. Добре, з цього ми виходимо поїзда. Все, з цього ми виходимо. О, оце ух ти, який швидкісний поїзд.
Класний дуже. Тут, давайте йдемо, знайдемо свій вагон. Давайте все, пішли. Якісь люди стоять. Капець, уже ніч. Сподіваюсь, ми встигнемо доїхати. Тра-та-та-та-та, тра-та-та. Так, давайте. Нам треба на оце червоне отстати. Добрий день, мені, будь ласка, до Києва треба доїхати. Ви мене підвезете? Да? Дякую, все. Да, все. А, все, проходьте у вагон. Ой, проходимо у вагончик. От, ай. Та господі, блін. Давайте все, сідаємо тепер на своє місце. Так, зараз станемо на. От, це проценти, це ми сідаємо зараз. А, давайте і. Все, ми поїхали кудись далі. От, все, ця електричка мене сюди підвезла. І ми зараз на цьому швидкісному поїзді поїдемо далі. Поїдемо ще на якийсь вокзал. Цікаво, ми зразу до міста нашого доберемось чи ще ні? Так, що тут таке є? Да, в цій грі все із пікселів зроблено, дуже на Майнкрафт схоже. От. Ця електричка, ну, вона не дуже мені подобається щось. Теж тут люди ще стоять. Вони теж зроблені з пікселів. Що це за штука? Добре, хорошо, їдемо. Усе. Поїхали далі. Цікаво, куди цей поїзд зараз поїде? Класно. Все. О. Добре, поїхали. Так, треба перекусити. А де я вам найду перекусити? А, добре, там. Тра-та-та. Добрий день, можна, будь ласка, перекусити, будь ласка, мені. Мені, будь ласка, що там? Що нам дадуть? Пончик, енергетик, серйозно? Справді? Серйозно? Добре, давайте перекусуємо. Ням-ням-ням-ням-ням. До речі, за вікнами все чорне. Ми взагалі їдемо чи ні? Бо таке враження, що ні. За дверями темно. Господи, це стремновато. Ай, господи. Не поняв, я ж тут сидів. <clears throat> Дамочка, будь ласка, встаньте з мого місця. Я тут сижу. Це нечесно. Давайте. Загрузка. А, все. Цей поїзд їде далі.
Все, потяг кудись далі поїхав. А ідіть до третьої колії. Так, усе, потяг поїхав. Пока-пока, потяг. Добре, хорошо, ідіть до третьої колії. Давайте тут. Йдемо, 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 йдемо. Так, усе, ми тут. Я зупинив відео, бо йдемо ми тут дуже повільно. Не поняв. А, я ще не став на це. Добре, все. Давайте. Гарна ніч, новорічна ніч. Добре, поставте лайки, якщо ви не спали до 12 в новорічну ніч. Ух ти, тут же поїзда тільки що не було. Бачу, двохповерховий. Гарний. У нас в Україні, до речі, теж є двохповерхові поїзда. Добре, незамітно попадіть у поїзд, бо типа квитка у мене немає. Давайте якось не... Ні, тут стоїть проводниця, ні, все-таки побачить. А що якщо ми, типа, все-таки зайдемо? А, мені треба туди. Ай, та що ж таке? Ви мене не пускаєте. Добре. Незамітно якось попасти в поїзд. Добре, ми якось попадемо. Йдемо. Двохповерховий поїзд. Ну, у нас в Україні теж є двохповерхові поїзда. Ну, правда, я ніколи не їздив на них, але я бачив двохповерхові поїзди. У нас вони тільки сині тут. Ну, синій і білий — це кольори Укрзалізниці національні. О, тут не бачить. Давайте проскочимо в поїзд. Дивіться. Дивіться за пасажирами. Добре, давайте. Все, ми незамітно пробралися в поїзд. Тепер ми поїдемо. Загрузка. Так, їдемо до станції. Ой, тут зі мною ще хтось їде, я на верхній полці. А, це щоб мене не спалили. До речі, за вікном гарно. Чого двері відкриті в купе? Ладно, нічого. Дуже гарно там за снігом зараз. Вікно таке гарне тут. Я вже дуже хочу на поїзді поїхати, покататись якось, ну. Да. Давайте їдемо. Головне тут нам не заснути тільки. Давайте. Їдем, їдем, їдемо, їдемо, їдемо. Добре, давайте їдемо.
Нас теж, як і там завжди має, якби як телепортувати. Їдемо, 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 їдемо. Ну, я цю місію, скажімо, вже проходив. Вирішив для вас зняти, ну, якби, що, як я проходжу. Було би цікаве відео, думаю. Сподіваюсь, воно набере десь 6 лайків. Сподіваюсь. До речі, дякую за 150 підписників, друзі. О, все. Давайте. Дякую за таку кількість підписників. О, ми в автобусі їдемо. Ми їдемо десь в автобусі. Новорічна ніч, тільки у нас, ну, я живу в Києві, у мене сніга на Новий рік не було. На жаль. Ну, на початку зими щось трохи було, але таке. Машини їдуть. Зараз приготуємось до виходу. Тра-та-та, ту-ту-ду, ту-ту-ду, ту-ту-ту-ду. А, і коли ми вже приїдемо? А, ми можемо ще передвигатись по автобусу, да. Давайте, що тут? О! Добре, о, ми вже в квартирі. Що у нас тут? Кухонька. Ух ти, яка новорічна ялинка. Дуже гарно. Зараз давайте. Пройдемо. О, тут котик спить. Барсик. Давайте встаємо сюди. Тут місія буде, напевно, завершуватись. Ну, да. Телевізор щось якийсь барахлить. Гарна ялинка дуже. Місія пройдена. З Новим роком. Вас теж, друзі, з Новим роком я вітаю. Да, щоб в цьому році у вас все виходило, миру, щастя вам. Що бажаю, щоб у вас усе виходило. Ну, а з вами був я, Святослав. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а всім пока-пока. З Новим роком. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. В наступному відео, думаю, ми будемо грати в режим метро. Сподіваюсь, ми будемо грати в режим метро. Я так думаю. Ну добре, всім пока-пока.